Чому досі немає проби Б Михайла Мудрика? УЄФА може дискваліфікувати гравців Реал Мадриду. Кварацхелія – найдорожчий гравець Ліги 1. Це та багато інших футбольних фактів сьогодні у випуску. Ламін Ямаль став гравцем, який найбільше подорожчав. Портал Трансфермаркт оновив цінники деяких футболістів, які виступають в іспанській Ла Лізі. Найбільш подорожчав іспанський вінгер Барселони Ламін Ямаль. Його вартість зросла на 30 мільйонів євро і тепер становить 150 мільйонів євро. Бруну Фернандеш встановив новий рекорд Ліги Європи. Півзахисник Манчестер Юнайтед Бруну Фернандеш реалізував два пенальті в матчі відповіді Ліги Європи проти Реал Сосьєдад та став найкращим виконавцем 11-метрових в історії турніру. Для португальця це були дев'ятий та 10-й голи з пенальті в Лізі Європи, що є рекордом серед усіх гравців. Ще один м'яч Бруну забив з гри наприкінці поєдинку. Як повідомляє АС із посиланням на проміжний фінансовий звіт Реала, мадридський клуб заробив понад півмільярда євро за перші 6 місяців поточного сезону. Йдеться про період з липня до грудня 2024 року. За цей час Реал заробив 589,8 мільйона євро, це на 27% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого сезону. Відзначившись голом у воротах Данії в поєдинку плей-офф Ліги націй, Роналду став перший футболістом в історії, який забиває голи за національну збірну протягом 22 років поспіль. Додамо, що вперше Роналду відзначився забитим м'ячем за головну команду Португалії у 2004 році. Вінгера ПСЖ Хвічу Кварацхелію визнано найдорожчим гравцем французької ліги 1 за підсумками оновлення цін на порталі Трансфермаркт. Він оцінюється у 80 мільйонів євро. Друге місце посів одноклубник Хвічі Усман Дембеле – 75 мільйонів євро. Третє місце знову за гравцем ПСЖ Бредлі Барколя, його вартість оцінили у 70 мільйонів. Європейський футбольний союз повідомив про початок процедури розгляду щодо гравців іспанського Реала за підсумками матчу відповіді Ліги чемпіонів з Атлетіко. У додатковий час Вінісіус Жуніор показував фанатам Атлетико непристойні жести, а Мбаппе, Рюдігер, Себальйос, а також нібито Джуд Беллінгем дозволили собі непристойну поведінку вже після перемоги Реала в серії пенальті. Чому досі немає проби Б Михайла Мудрика? Проба Мудрика вже мала бути відкрита на момент сьогоднішнього дня, але інформація відсутня. Або дослідження чомусь триває довше звичайного строку, або юристи Михайла вже знають результат і пішли його оскаржувати в КС без оприлюднення відомої інформації.